Софія в Цюриху зустріла Вацлава Морачевського, поляка, ветеринара. У 25 років, пізно за тодішніми мірками, Софія виходить за нього заміж і їде за чоловіком до Кракова, де йому запропонували роботу. Та лікарський фах Софії Окуневської в Польщі не визнали не через професійну нездатність, а тому, що вона жінка. Вона вибивала собі офіційний дозвіл на самостійну лікарську практику аж на засіданні Сенату Краківського університету, де все ж таки визнали її докторський диплом через 4 роки після отримання в Цюріху. Втім, ні цей факт, ні навіть захист наукової праці "Вплив температури на осмотичний тиск еритроцитів" не допомогли Софії знайти гідну роботу. До того ж, вона народжує діток, сина Юрія, а за рік доньку Єву. І це теж не сприяло її професійній реалізації. Чоловіка тим часом запрошують на практику до Карлових Вар, а Софія, поки малі діти, їде гостювати до родини до Львова.